Привіт, мої любі українчики! Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя, Сан-Франківськ там. Я на дроті прямо із Сан-Франківщини. Може, хто із вас захоче прислати мені поштівку із тих місць, куди ви потрапили поза межами України, то напишіть мені, я скину адресу, куди відправляти. Ну що ж, серед вас є ті, котрі вирішили взяти власну долю в свої руки, і для того, щоб хоч якось керувати своїм життям, що не завжди вдається, вирішили покинути Україну. Тому що, що би там хто не розказував, свобода вибору, вона не всеосяжна, вона діє тільки в певних рамках. Ви багато речей в своєму житті не обираєте, і, зокрема, не обираєте місце, де народжуєтесь і від яких батьків, а від цього залежить вся ваша подальша доля. Багато хто просто не може зрозуміти, що пішло не так, бо в нього немає такої можливості. Ну, і вони просто живуть, як живуть. А зараз, у зв'язку із війною, у зв'язку із тим, що Україна показала своє справжнє обличчя, ця територія керувалася колись Сталіним, і після вождя всіх народів мало що змінилося. З покоління в покоління передаються правила поведінки, які є якоюсь, не знаю, програмою і роблять з людей якихось без власної волі, без власної думки особистостей. Ну і настав час це все змінити, і зима зараз на вулиці, пора холодна, і зараз особливо треба ставитися до того, як ви одягаєтесь і що з собою берете для того, щоб ваше покидання України було принаймні таким, після якого ви будете жити. Бо, як показує досвід останніх там днів, тижнів, із появою снігу і складних погодних умов, питання не тільки в тому, чи вдасться вам покинути Україну чи ні, а чи ви фізично будете живі в цьому своєму намаганні. Для того, щоб збільшити ваші шанси, я окреслюю якесь коло необхідних речей. Ну, почнемо із балаклави. Балаклави в горах зараз в холодну погоду. Гори – то місце, де вітер і мороз. Він що там, мороз сильніший, ніж у вас там на рівнинах чи в долинах. Люди, які йдуть в гори і які звикли жити там взимку, що снігу випадає там трішки і він там тане, у них таке саме враження і про те, що в горах така сама ситуація. Насправді ні, там вітер гарно замітає і по груди, і з головою, і більше того снігу місцями. Хоча там в долинах снігу може не бути взагалі. А в горах він не тане протягом зими. Він там тримається аж до початку літа. Тому в горах треба як слід одягатися. Ну, почнемо із захисту голови. Голова – предмет важливий. Він виділяє багато тепла в навколишнє середовище, тому що має дуже багато відкритих частин. В моєму випадку так особливо. Вона в мене лиса, віддає тепло тільки так. Тому треба мати балаклаву. Балаклава, чим товстіша, тим краще, чим цупкіша. Для неї вимоги, крім того, щоб бути міцною, теплою, ще, щоб вона покривала максимально ваше обличчя, щоб не було відкритих ділянок. Також бажано, щоб там були клапани для дихання, щоб повітря могло виходити і воно не йшло під маску на обличчі. Бо вам обов'язково треба буде маску в холодну погоду, лижну маску. Тобто тут от є форма із отвором для носу, ну і тут якась перфорація, де рот. І по формі воно під окуляри. Покриває окуляри. В день може бути не так холодно, і треба мати дві балаклави: товстішу і тоншу, теплішу і холоднішу. Коли в нас настає ніч чи вечір, треба, щоб балаклава була, ну, якомога тепліша. Ну, ось дивіться, от тут ситуація, коли рот покритий чимось, а навколо окуляр є відкрита шкіра. Це от неприйнятно для холодної погоди, тому що її можна просто тупо обморозити, цю шкіру, і вона буде віддавати силу-силенну тепла. І нам, ну, особливо коли вітер, то просто настануть обмороження на обличчі. Тому треба не тільки покривати чимось, ну, не тільки балаклаву потрібно, що треба маститися там кремами, щоб шкіра була зволожена, не віддавала вологу, не обсихала і не лущилася. Так, це вже до шкарпеток дійшли, шкарпетки ще рано. Тобто балаклава має бути якась проста, тонка, для того, щоб коли у нас сонце день, то її одягати, і товста, тепла на холоднішу пору.
І на морозну погоду. Так, давайте далі перейдемо до шкарпеток. Трекінгові шкарпетки. Їхня особливість в тому, що вони гарно облягають ногу, що вони не допускають якогось провисання, натягування на стопі. І можливість утворення мозолів, вона значно нижча з такими шкарпетками. Шкарпетки дорогі, їх треба обов'язково, треба дві пари. Сушити їх не можна на якомусь вогні, Боже збав, сушити тільки на тілі їх. І вимоги до шкарпеток дуже високі. Це повинні бути дуже якісні трекінгові шкарпетки. Вони що, мають там спеціальні місця на п'ятках, на носках. Вони, на відміну від звичайних шкарпеток, певним чином виготовлені, зв'язані, так що вони гарно облягають ногу і є надійним захистом для ноги. Так, що тут у нас наступна яка вкладка? І теж від шкарпетка. Тобто вони, бачите, всі дорогі. Я там купляв теж на Аліекспресі для лиж, то вони коштують грошей. І що, у них там довга ця халява, вона теж щільно облягає ногу, що полегшує відведення лімфи із стопи вгору, тобто пролегшує той кровообіг і не утворюється набряків, в ногах не назбирується волога, не, точніше не волога, а лімфа. І не відбувається цього неправильного перерозподілу, коли від довгого ходіння судинам, там, венам, артеріям важко відводити, повертати назад кров, лімфу. І вона змушує стопу набрякнути. Так, наступна фігня. Це оці от гамаші, чи як вони, бахіли. Вони капець які важливі, з ними там сильно заморочуватись не треба, берете будь-які дешеві. Їхня задача не дати снігу потрапляти вам в взуття, в халяви. І вони не всі витримують довгий похід, вони там рвуться, то бажано мати зо дві пари. І вони дуже корисні, дуже корисні, вони збільшують рівень комфорту значно. Я говорю це з власного досвіду, тому що ми були лізли снігом із моїми дружбанами просто на гору, от тако, в таких самих от кросівках приблизно, з низькими щиколотками. Ну і снігу напихується у взуття сила силена. Просто якщо б було б взяти, натягнути поверх всього взуття якусь тупу здорову шкарпетку, яка би налізла, то це би капець як допомогло. Тобто защібнути по взуттю штани зверху от такою штуковиною, воно унеможливлює попадання снігу, води, вологи, там, якщо дощ. І взуття залишається набагато сухіше. Що там у нас далі? От іншого типу такі от. За 460 гривень. Нормальна така тема із нормальними шлейками і знизу. Ці можуть. Тут просто якісь резинки вузенькі. А тут нормальні шлейки, які не поперетираються. Звичайно, вони важчі, мабуть, ніж попередні. Так що, ну, до них вимоги невеликі. Просто щоб були. Далі. Наступна важлива річ. Це що це? Це у нас пухові тапочки. Тапочки із пуху, які вдягати на ніч в спальник. Вони гріють ноги капітально. Вони займають місця фігню. Вони там легкі в тому, щоб їх нести, але вони дуже гарно допомагають мати комфорт вночі. Замість таких дорогих можна просто брати якісь шерстяні шкарпетки, але шерстяні шкарпетки повинні важити так нормально. Має бути грамів там 50, краще 100. Воно не повинно бути якимось там легкими, тонкими. Вовна повинна бути у великій кількості для того, щоб просто грітися шкарпетками, а не такими от штуковинами. Ну, вони коштують грошей. Це що у нас теж пухові. Naturehike з якимось пухом. Що там? Це маска на обличчя. Лижна маска на обличчя. Будь-яка дешева, не дешева, будь-яка лижна маска, вона дасть вам можливість вам рухатися. Ну, є маски із виточками під окуляри, ті хлопці, які в окулярах ходять. Так, щоб можна було одягнути окуляри під маску тим, кому потрібні. На день, коли в нас просто сонячна погода, то треба окуляри. Є туристичні окуляри, які коштують багато грошей, це тим, котрих є на це гроші. Треба просто захищатися від яскравого сонця. Тим, котрі вони є від захистом від ультрафіолету, це ж краще, бо не випалює роговицю. Якщо немає грошей на дорогі, купити дешеві, просто щоб були окуляри від сонця. Бо дивитися на яскравий сніг в сонячну погоду неможливо.
Так, далі ще немаловажлива фігня. Це рукавиці. Рукавиці повинні бути якомога кращі на холодну погоду, які будуть налазити вам на рукав куртки, вони там затягуються, щоб сніг не попадав. Рукавиці, які не із розділеними пальцями, де пальці разом, в них набагато тепліше. В них в руки тепло, коли пальці купки тримаються, коли можна ними ворушити, коли вони не розділені, тоді тепло від пальців, воно краще розподіляється на інші пальці. Якщо тут можна в нього вдягнути якусь там рукавицю звичайну і цю рукавицю встромити в іншу рукавицю, ну в цю вже рукавицю, без розділення пальців. Що там в Епіцентрі воно є за 1000 гривень. Так що можете там брати на озброєння. Термос. Термос, є от компанія Термос. Вона перша вигадала виготовляти термоси, от такий бренд є. І навіть півлітровий термос не китайський, а брендовий термос, що там може бути ще Трамп також, він тримає тепло. Я особисто перевіряв, я порівнював, наприклад, літровий китайський термос і півлітровий трамповський термос, чи Трамп термос. Такий бренд є. Не той, котрий президент Трамп, а Трамп бренд термосів. Ну а цей от термос бренд, він ще кращий, ну, ніж Трамп, до прикладу. І в чому перевага? В тому, що ви можете просто закип'ятити воду, ви наливаєте в цей термос півлітровий. Так він там буде важити, трохи його нести, буде трохи тяжкувато. Зате у вас є кип'яток, яким ви можете в будь-який момент, не розбираючи той джетбойл, не збираючи той газову плиту, щоб нагріти воду, ви можете просто при стоянці там з вечора загріти собі воду, коли ви там їли, вечеряли, ви залили собі кип'яток в термос, і вранці у вас вже будуть зібрані там ті рюкзаки, ви там стартанете, десь пройшлися, потім зупинилися, вже апетит з'явився, запарили собі той сублімат із термоса, ну і поїли. Або там запарили якусь каву чи щось таке.
Так що термос теж дуже гарна ідея. Далі, немаловажлива фігня, там кишенькова їжа. Вам в дорогу можна взяти з собою якогось твердого сиру. Просто нарізати його скибочками. Твердий сир, він ну, дуже, ну, в будь-який там момент, коли ви не можете там зупинитися, немає нагоди, щоб поїсти, стати на повноцінну стоянку, ви можете зупинитися просто на коротку стоянку, дістати там ті шматочки сиру, шматочки якогось сушеного м'яса, якоїсь там бастурми чи якісь джерки, і його пожувати. Чи просто дорогою з кишені дістав, закинув в рота і поповнив там енергію тіла, і можна продовжувати рух просто цілий день, періодично закидувати собі то якогось м'яса, то якогось сиру, то якихось горішків. Ну і можна шоколад також брати, тільки шоколад не можна їсти в якості там якогось перекусу. Його можна їсти після того, як ви поїли трохи сиру, трохи там якогось м'яса погризли, трохи якихось горішків, тоді вже можна закидувати шоколадом, тому що самі вуглеводи, вони дуже б'ють по ендокринній системі, і тілу треба позбутися високої концентрації вуглеводів в крові, і це є ударом по тілу. Коли ви кров насичуєте іншими речами, точніше, коли ви кишково-шлунковий тракт насичуєте, коли в нього потрапляє якась інша їжа, білкова їжа, а потім після цієї білкової їжі потрапляють вже якісь солодощі, вони не так швидко всмоктуються в кишково-шлунковий тракт, вони це роблять повільно, і воно навіть корисно, тому що воно поступає рівномірно, і воно не заставляє ваше тіло давати цьому раду, тому що відбувається якась інтоксикація від викиду вуглеводів. То ось такі от прості поради. Тому подбайте про те, щоб ваші руки, ноги, голова, очі були захищені. І про те, щоб у вас була ця можливість міняти одяг, шкарпетки. А, до речі, шерстяні шкарпетки, оці от, їх не можна носити в дорозі, просто ви коли зупиняєтесь на стоянку, коли ви вже там сидите в наметі, коли ви там вже будете збиратись спати, от тоді ви їх одягаєте. І лягаєте спати в них. У вас буде сухий набір цих шкарпеток, і воно значно покращить ваш сон, додасть комфорту.
Ну, ось так. Так що ж, любі мої українчики, бажаю вам успіху. Зима прекрасний час для того, щоб виходити з України, але він дуже небезпечний. І він небезпечний через погоду. Проте туристів дорогою ви не зустрінете, тому що їздити по там заметах, по метр, півтора, 2 метра не можуть. І сидіти вони там в тих горах теж не можуть. І у вас лише залишається тільки поєдинок із природою. Так що всім успіху, виходьте, підписуйтесь, ставайте спонсором, отримуйте доступ до додаткової інформації, яку не можна розказувати просто всім підряд. Що там, ставте суперлайк, якщо хочете мене підтримати. І давайте про себе знати вже по той вік, коли ви вже впоралися із такою складною задачею.